Попов. Проходить передача, але Бражко бореться, Бражко видряпує, Бражко продовжує атаку, кияни. Шапаренко в штрафному, Бражко б'є м'яч у воротах. Просто красунчик Володимир Бражко. Це він видряпав м'яч, він не зупинився, він настирно пішов вперед. Здорова агресія від півзахисника «Динамо» призводить до того, що команда Шовковського виходить вперед. І Олександр Шовковський спокійно, стримано на це все реагує. Олексія Деревінського нам показують, що він скаже. Володимир Бражко. Це, як на мене, епізод, який показує весь потенціал цього футболіста, який не зупиняється, безперервно атакує суперника, коли ось зараз дивимося Кравченка. Він атакує, Кравченко падає, він продовжує, забирає в нього м'яч, він не зупиняється, він дивиться, крутить головою, хто є поруч, віддає передачу, відскок, Бражко вмикається і б'є з меж штрафного, і це 1-0 на користь білосиньої команди. Тепер питання, що скажуть арбітри по епізоду з цим протистоянням з Антоном Кравченком. Чи не було там порушення правил, чи не фолив Володимир Бражко? Ось тут Бражко, як на мене, то фолу не було. Як на мене. Я за те, щоб такі епізоди давати грати. Кравченко потім уже руками хапав, але до чого тут «Динамо», так? Дуже, дуже цікавий епізод. Антон Кравченко і так уже падав, і його нога, вона сама зарилася в газон. Все залежить від нього, він це все. Він зараховує цей гол. Він зараховує, він вважає, що Антон Кравченко сам